Колосальне руйнування інфраструктури. Я скажу для прикладу, що вісім разів ми перезапускали повністю опалювальну систему. Це безпрецедентний випадок для світу, не тільки для України. Вісім разів повністю. Але ми витримали. Що стосується руйнувань, так, вони є, це трансформаторні підстанції, ТЕЦ, водогіни, теплоцентралі, лінії електромереж, насосна. І, і ми над всім цим зараз працюємо у підготовці к новому опалювальному сезону. Я сказав, що у той день, коли ми закінчили опалювальний сезон, ми розпочали нову підготовку до нового. І жодного дня е, простою не було.
На вулиці Шарікова, сорок два мешкає людина з інвалідністю. Тому біля під'їзду Харківжилбуд демонтував старий бетонний пандус і замінить його на новий, вже металевий, бо він якісніший та надійніший. Також всередині під'їзду облаштували новий з'їзд.
По данному адресу пришла заявка, бетонный пандус был в плохом техническом состоянии, а, проводятся демонтажные работы и, след- следовательно, будут монтажные работы металлического пандуса.
В Індустріальному та Слобідському районах міста цьогоріч комунальне підприємство «Харківжилбуд» встановило сім пандусів.
Это поступают э, заявления от жителей с э, ограниченными возможностями. Мы реагируем, обследуем. Происходит вначале предварительное изготовление площадок, потом э, выезжаем на место, монтируем, сверху накидываем прос- просеченные листы, развариваем перила. Ну, как бы работа не прям чтобы сложная, но трудозатратная.
Також у цьому будинку замінять східці, бо вони вже в поганому технічному стані.
Будем обрамлять э, уголком, укладывать плитку, менять поручни.
Через обстріли російських окупантів у Харкові пошкоджено багато покрівель житлових будинків. За цей та минулі роки працівники «Харківжилбуд» повністю відновили чотирнадцять будівель.
Естественно, мы восстанавливаем плиты перекрытия, потом восстанавливаем э, ну, или шиферное покрытие кровли, или э, мягкое покрытие кровли. То есть все делаем полностью, как, как и было.
Протягом дві тисячі двадцять другого у Харкові вдалося відновити двісті понівечених житлових будинків. Відбудова міста триває вже зараз, не чекаючи перемоги України, зауважив мер міста Ігор Терехов в інтерв'ю виданню «Бабель». І найголовніше питання, яким переймається міська влада щодо відбудови – де брати кошти на ці потреби.
Я був в Америці, спілкувався з різними фундаціями і фінансовими установами. Були політичні такі зустрічі з Ентоні Блінкеном, секретарем Державного департаменту С Ш А, і його заступником. І всі ці питання, питання коштів для відбудови Харкова підіймалися. Адже це величезні кошти, які потрібні.
За приблизними розрахунками фахівців, на сьогоднішній час на відбудову пошкодженого Харкова потрібно дев'ять з половиною мільярдів доларів, акцентував Ігор Терехов. І тут стає зрозумілим кожному, що таких витрат не може собі дозволити жодна країна, і тим паче таких коштів немає в бюджеті Харкова. Тож Ігор Терехов, як очільник міста, докладає багато зусиль для залучення міжнародних інвесторів і спонсорів, які б взяли участь у відновленні Харкова.
Будуть залучатися кошти багаторівневі, багатовекторні. Це кошти фінансових інституцій, фінансових установ, приватних інвесторів, кошти різноманітних фондів. Але все це повинно бути гарантовано з нашого боку прозорістю, цільовим використанням цих коштів і відкритістю.
Тому місто працює над створенням комфортних умов для майбутніх інвесторів, розробляє генеральний план розвитку Харкова, щоб ті партнери, які вкладатимуть кошти в відбудову міста, почувались упевнено і розуміли доцільність своїх внесків.
Ми працюємо з багатьма фондами. Нещодавно я зустрічався із азербайджанськими інвесторами. Я зустрічався в Українському домі з американськими інвесторами, з банками. Це Європейський банк реконструкції та розвитку. Маю стосунки з європейськими інвестиційними банками щодо будівництва метрополітену і інших проєктів, транспортних проєктів, відновлення житла. Впевнений, ми повинні бути готовими до того, щоб заходили інвестори і вкладали кошти.
Тому увага приділяється і відновленню виробничих підприємств, зауважує мер, бо це робочі місця і це зростання економіки. Ігор Терехов каже, що бачить Харків як розвинутий індустріальний центр, ай ті-центр, центр науковий з безліччю вищих навчальних закладів. І Харків неодмінно буде таким.
Масштабне озеленення Харкова продовжується. Харківзеленбуд прикрашає все місто квітами. Висаджують тагетес лимонний та жовтий, агрантум та альтернатеру.
Сьогодні ми знаходимося в Салтівському районі вже, тому що Харківзеленбуд висаджує квіти не тільки, не тільки в центральних місцях міста, але і у віддалених куточках нашого Харкова, в спальних районах, на проспектах.
Клумбу прикрасять декоративним камінням. Всього у Салтівському районі планують висадити клумб площею півтори тисячі метрів квадратних.
Зараз робота йде і в Немишлянському районі, в Основ'янському районі, в Салтівському районі і так далі. Тому ми ні про кого не забуваємо, ми робимо наше місто найквітучим, найгарнішим, самим-самим в Україні.
Догляд за клумбами потребує особливої уваги. Поливати квіти будуть щодня, щоб вони радували харків'ян до кінця сезону. У сквері Святого Олександра від ранку працівники комунального підприємства «Міськсвітло» приводять до ладу паркові світильники, миють та фарбують опори, відчищають від бруду плафони, оглядають їх та перевіряють справність мереж. Все для того, щоб сквери мали освітлення, як тільки його можна буде увімкнути.
На зараз індустріальним районом виконується фарбування паркових опор на площі Святого Олександра. Пофарбовано на даний час тридцять три паркових опори, помито сорок вісім шарів. Також проводиться перевірка на належний стан мережі і світильників. Ми знімаємо світильники, миємо їх, перевіряємо стан мережі, перевіряємо стан світильників внутрі, ну, ззовні, проводимо осмотр. Потім монтуємо обратно, фарбуємо опору, і воно готово до експлуатації.
Усього у сквері Святого Олександра пофарбували сорок п'ять опор та помили майже шістдесят світильників. Також привели в належний стан і ліхтарі в сквері імені Кандаурова.
Там також було пофарбовано двадцять дві опори, помито було двадцять два світильника і було перевірено мережі на належний стан, перевірено горіння світильників. Оба сквера готові до експлуатації.
Через обстріли в індустріальному районі сильно постраждав проспект Героїв Харкова. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже відновило усі пошкоджені мережі. Також усунули аварійні ситуації і в мікрорайоні «Горизонт».
Серйозна аварія на колекторі водовідведення сталася у Харкові на ділянці, що пролягає під проспектом Гагаріна. На місці пориву працюють комунальники. Ситуація, кажуть фахівці, дуже серйозна, тому рух для транспорту довелось перекрити на одному з напрямків. Сам інцидент трапився надвечір минулої п'ятниці.
Произошло разрушение коллектора диаметром тысяча пятьсот на глубине пять метров. С этого момента и по сегодняшний день мы работаем круглосуточно для локализации и ликвидации. Работаем в три смены. Ежедневно на объекте задействовано порядка тридцати единиц техники и шестьдесят-семьдесят человек сотрудников. Причины комплексные, но основная – это обстрелы страны-агрессора по нашей инфраструктуре. В момент блэкаутов, когда были выведены из строя наши подстанции, пропадала электроэнергия, что нарушало гидравлический режим работы Данных сетей. Это самотечный коллектор, он не рассчитан на использование в напорном режиме, а при отсутствии электроэнергии, естественно, нарушается режим работы, что, соответственно, потом послужило разрушением верхней части коллектора.
Цей каналізаційний колектор – один з найбільших в Харкові, оскільки стічні води стікаються по ньому в очисні відразу з третини міста і частково з центральної частини. Так, щоб харків'яни не відчули дискомфорт через цю аварію, комунальники перепід'єднали всі мережі на резервний режим роботи. Зараз основне завдання, кажуть на Харківводоканалі, ліквідувати аварію в найстисліші строки, оскільки її місце на ключовій магістралі міста.
На данный момент э, выполнены работы по э, пропуску стоков, ведутся земляные работы, начаты э, работы по укладке монтажу нового трубопровода, будут задействованы современные трубы, спирополиэтилен, они совсем не подвержены газовой коррозии, они более долговечны, они несут нагрузку, которая необходима э, под проезжей части, довольно интенсивной. Поэтому мы уже работаем с новыми современными материалами. На сегодняшний день мы имеем пять повреждений уже обнаруженных и уже работаем над их восстановлением. Масштабы четкие и объемы мы можем определить только после дополнительного обследования. Э, Что-то в процессе, что-то э, телеметрия нам даст, э, но тогда мы будем понимать сроки, объемы со всеми вытекающими.
Вже минув рік, рік війни. У нас працює електротранспорт, у нас працюють тролейбуси, трамваї, метрополітен. Крім цього, наш комун... наші комунальні автобуси працюють. І хочу сказати, що вже рік цей транспорт працює безкоштовно для усіх, хто і знаходиться в місті Харкові, і живе в місті Харкові, хто, хто приїжджає в місто Харків. Хочу сказати, що так, це дуже така потужна, потужне навантаження на міський бюджет, бо ми фінансуємо усе, всі ці видатки з міського бюджету. І я хочу сказати, що я відверто сказав харків'янам, доки можливості бюджету дозволяють нам, доки транспорт буде безкоштовним. Але е, коли можливості бюджету не буде вистачати, я відверто звернусь до харків'ян з тим, щоб е, ми більш не можемо дотувати е, міський транспорт, і е, потім будемо е, працювати над тим, щоб е, були як, якнайменш, найменші тарифи на е, перевезення. Крім цього, хочу сказати, що усі пільги, які були до війни, а це і наші пенсіонери, і військовослужбовці, і чорнобильці, дуже багато таких категорій, вони всі, всі пільги будуть залишатися, як це було до війни.
Рік тому, шістнадцятого травня, у прифронтовому Харкові почали відновлювати рух міського наземного громадського транспорту. Відтак поступово автобусними, трамвайними та тролейбусними маршрутами почали охоплювати райони міста. Важко було, кажуть на підприємстві, оскільки через ворожі обстріли у Харкові дуже багато одиниць громадського транспорту було знищено та пошкоджено.
Починали ми свою роботу так. Трамваї виїхали в кількості всього лише вісім одиниць дев'ятнадцятого травня на трьох маршрутах. На сьогоднішній день вже працює шістдесят два трамваї на дев'яти трамвайних маршрутах. Тобто ми відновлювали рухомий склад, дивилися за пасажиропотоком, який був у місті, за потреби в перевезеннях, за тим, як харків'яни поверталися додому і додавали рухомий склад. Така сама історія з тролейбусами. Відновили ми роботу в травні минулого року на чотирьох маршрутах, сьогодні їх вже двадцять дев'ять, і на яких працює сто шістнадцять тролейбусів. Зростання кількості тролейбусів в порівнянні з травнем минулого року склало приблизно вісім разів більше. Автобуси. З ними було теж непросто, але по мірі того, як ми зашивали вибиті шибки плитами О С Б, як, знову ж таки, містяни поверталися, як вулична дорожня мережа готова була до регулярного автобусного сполучення, робота автобусів зростала. І на сьогоднішній день вже працює дев'яносто автобусів на сорока чотирьох автобусних маршрутах.
Паралельно з пуском транспорту на підприємстві розгорнули роботи з реновації всіх понівечених під час обстрілів машин. Якщо в цифрах, то із ста п'ятдесяти нових автобусів «Карсан» пошкоджень зазнали сто двадцять, три знищені вщент. Така ж ситуація із трамваями. Із півтори сотні машин практично кожна четверта відновленню вже не підлягає, кажуть фахівці. Все, що ще можна повернути до життя, у руках ремонтників. Протягом року з моменту пуску громадського транспорту проїзд для пасажирів у Харкові безоплатний. Витрати підприємству компенсує місто.
Ми зараз тримаємо транспорт в стані, щоб він, ну, умовно кажучи, їздив. Ми розуміємо всі, що кожна рухома одиниця має в якийсь певний час пройти певний вид там ремонту, там, середній чи капітальний. Ось за таких умов планувати це буде, ну, складно. Ми забезпечуємо зараз мінімум тих потреб, які нам необхідні для роботи. Тобто, якщо розмислювати над розвитком якимось, то це в цих умовах робити не вдасться за таких фінансових складників. Близько двадцяти автобусів ще можливо було б відновити. Вони там мають ушкодження, але там це значні вкладення. На це потрібні великі кошти. Але їх можна зробити. Ну, в цих умовах це зробити не вдасться.
У такому підвішеному стані перебувають ще шістнадцять тролейбусів та близько трьох десятків трамваїв. Їх відновити зможуть лише після того, як підприємство стане фінансово спроможним. Не говорячи вже про Салтівське трамвайне депо, що рашисти повністю знищили в Харкові.
До Харкова із робочим візитом у чергове завітали гості з Австрії. Минулого разу у грудні під час зустрічі з мером Ігорем Тереховим партнери обговорювали підготовку міста до зими. Тепер же, після того, як Харків зміг подолати найважчий опалювальний період, хочуть допомогти мегаполісу з відновленням та відбудовою. І мають щодо цього деякі пропозиції.
Das ist ein Konzept, das sich in, in Wien, vor allem in Wien, sehr gut bewährt hat und sicherstellt, dass die Diskrepanz zwischen Arm und Reich nicht zu groß wird.
Відень знаменитий тим, що у нас будується соціальне житло. Це така концепція, яка була розроблена у Відні і яка себе там дуже добре зарекомендувала, що це недороге соціальне житло.
Das heißt, das Angebot, falls es Interesse an diesem Konzept gibt, wie man, wie man äh, die Gemeinde Bauten planen kann, wie man Städteplanung verwirklichen kann, dass sie für die ärmere der Bevölkerung auch Unterkünfte bietet.
Ми готові взяти на себе, якщо у вас є така концепція, якщо вам це цікаво, то ми готові взяти на себе встановлення контактів із відповідними організаціями, які займаються цим у Відні.
Мер Ігор Терехов каже, ініціативу підтримує та спочатку необхідно детально вивчити проєкти і зрозуміти, як цю ідею втілюватимуть у Харкові.
Стосовно бізнесу, стосовно розвитку бізнесу. Також ми зацікавлені в тому, щоб приходили наші іноземні партнери, відкривали бізнес, різноманітний бізнес, починаючи з будівельного і закінчуючи бізнесом високих технологій. Зі свого боку, з боку мерії, можу гарантувати прозорість, чесність і е, дуже швидке оформлення усіх е, документів, які потрібні для початку діяльності, чи то е, виділення земельних ділянок, чи то е, технічних умов, е, і все, що буде стосуватися підтримки бізнесу.
Також, додає посол, готові відновити або побудувати навчальний заклад у мегаполісі, наприклад, школу чи дитсадок. І така пропозиція, вважає Ігор Терехов, наразі є дуже актуальною, адже Харків завжди був інтелектуальним та освіченим містом. Тож, аби через війну не втратити цей науковий потенціал, багаторічний досвід і напрацювання, уже зараз треба замислюватися над тим, де навчатимуться майбутні фахівці, а також як відбудувати те, що потрощили окупанти.
Тут ваша пропозиція щодо відновлення школи, однієї школи, дуже така е, цікава для мене і цікава для міста. Я хочу запропонувати вам е, відновити школу, яка дуже Символічна і для всього міста, і для країн, котрі розмовляють на німецькій мові. Це школа, яка перша постраждала, бо туди був приїзд Д Р Г російських, і вони там були зничтожені. Це школа, яка розташована на вулиці Шевченка, і це школа, яка котра поглиблена вивчання німецького язика. Тому, як на мене, то я дуже зацікавлений і слушно було б запропонувати на відновлення цю іменно школу.
Учасники зустрічі підсумували, тим часом продовжуватимуть надавати гуманітарну допомогу Харкову, збільшуватимуть її обсяги, а також підтримуватимуть українців, які переїхали до Австрії через війну. Наразі таких осіб налічують близько дев'яноста тисяч.
Щорічно у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. Не оминуло це свято і наше місто. Людей у різнобарвному національному одязі можна зустріти чи не на кожному кроці. А от у центрі Харкова просто зараз тривають різні тематичні заходи. Які саме? Ходімо дивитися.
На честь свята для харків'ян підготували не лише виступи народних колективів, пісні й танці, установили й ось таку фотозону. Сфотографувався і опинився на світлині посеред карпатських гір, кримських пейзажів чи квітучого українського поля. Можна обрати і фон із Харковом. Він користується серед гостей найбільшим попитом.
Харків показує, що ні, це лише українське місто, люди підтримують українське, люди переходять зараз дуже часто на українську, на вишиванки. Звісно, їх не носять кожен день, але їх надягають на свята, на різні заходи, на прогулянки парками, таке ж теж буває, і це дуже важливо.
Більшість харків'ян на святі у вишиванках ручної роботи. Деякі створювали орнамент самостійно, для інших – рідні чи професійні майстри.
Мені дуже подобається насправді вишиванка. А ця сукня у мене дуже довго була. Це сукня, яка зробила, яку зробила моя бабуся. Вона вишивала свого часу, так. І я вирішила її одягти.
Від звичайних сорочок до суконь та костюмів національний одяг у Харкові можна побачити в будь-якій варіації. І це, вважають гості свята, пов'язано з тим, що останнім часом молоде покоління українців почало більше цікавитися рідною культурою, цінувати її, берегти, але і осучаснювати. Тож і вишиванки потроху трансформуються.
Я побачив, що жителі міста Харкова почали більш її одягати, більш неї плекати, і для того, щоб показати нашу незламну Україну і нашу культуру. У мене є навіть, я не знаю, колекція вишиванок. Ці вишиванці, я не знаю, мабуть, роки три.
Вона була ще в мене на виріст, е, і я її продовжую одягати і буду одягати до того моме- моменту, поки вона не буде маленька. А після цього я, скоріше за всього, просто віддам комусь молодшому.
День вишиванки – невід'ємна частина нашої культури й історії, впевнений директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Тож не долучитися до відзначання цього свята Харків не міг, однак через війну дотримувалися певних обмежень. Заздалегідь не анонсовували захід і уникали скупчень людей.
Зараз е, українці не тільки виборюють свою волю, свою землю, також виборюють національну ідентичність. Тому зараз дуже багато українців, харків'ян долучаються до всього українського. Тобто ну, у- багато хто із дітей, мол- молоді. Всі, всі наші заходи направлені на діт- е, більші, е, більше для молоді, для дітей, щоб вони е, розуміли історію нашу і цінували все, що у нас є.